Всесвітній день прибирання World Cleanup Day, що відзначається щороку в третю суботу вересня, це глобальна подія, яка об'єднує навколо себе мешканців різних країн світу з метою прибирання планети від сміття. двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під гаслом «Зробимо Україну чистою разом» з дотриманням норм безпеки та обмежень воєнного часу в Шостці теж відбулися заходи, присвячені Всесвітньому дню прибирання. Як завжди, представники міської влади від самого ранку робили наше місто чистішим на рівні з пересічними громадянами, яким не байдужий стан нашого спільного дому.
Ну, все залежить від нас. Ну, якщо ми хочемо, щоб було чисто, м, прохання. Приїхали, відпочили, прибрали за собою. Просто, але це дає результат. Я дякую всім, хто залучився, всі, хто сьогодні вийшов, всі, хто прибирають і роблять наше місто чистіше.
Озброївшись потрібним інструментарієм, гарним настроєм та вірою у перемогу, вийшли на локацію і працівники екоцентру імені Сергія Корнієнка, які завжди долучаються до подібних заходів у будь-яку пору року.
Сьогодні комунальний заклад «Екоцентр Сергія Корнієнка» долучився до Всесвітнього дня прибирання. Наразі наш заклад працює у дистанційному форматі, тому, на жаль, ми не можемо е, взяти з собою на прибирання ем, наших вихованців, Е, але ми чекаємо те, що ми зможемо працювати всі разом і тоді е, ще краще, ще більше прививати любов до е, екології, до чистого довколишнього середовища. Е, Ми цінуємо і любимо нашу Україну, віримо в перемогу. Дякуємо З С У.
Такі екологічні акції, звичайно ж, дуже корисні, адже не тільки допомагають зробити наше місто чистішим, а й привчити людей не смітити і залишати по собі порядок. Адже погодьтеся, ходити по охайним вулицям міста і відпочивати у причепурених місцях відпочинку набагато приємніше. А усвідомлення того, що після нас нашим дітям залишиться чиста планета, має надихати на подальші правильні звершення.